Всім доброго дня, магазин 4Gsm з вами. Ну що, MediaTek 99, самий оптимізований ігровий бюджетний варіант, стоїть на 16-му, стоїть на Redmi Note 14 версії, стоїть на Redmi Note 14 S, стояв на Note 13 Pro. Дуже цікава модельки. І от він, дуже ракета приїхала, така цікава гламурна ракета. Для всіх хлопців-геймерів, які не вистачає грошей на Poco X7 Pro, можна придбати такого красення на MediaTek 99, а тут то батареєчка 7000 мАч, це Tecno POVA 6, 120 Гц екран. Ой, які красені. А гламура 7000 батареєчка. Потужний. Те ж саме потужний тут графічний процесор G57, як у нотиків стоїть, як у Samsung стоїть. Дивіться, якщо б він був би поганий цей процесор, то всі б ці конкуренти, друзі би їм не користувались. І так, рекомендую, хто хоче ганяти і хто хоче довго ганяти, не заряджати свою любиму цікаву іграшку, а тут батарейка 7000 мА. Рекомендується для вас.